На рахунок сонячної панелі, за наявною у мене інформацією, вони працювали. І без акту введення їх в експлуатацію вони працювали і живили електроенергію, магістральну дорогу, яка тут є, ліхтарі, зупинки. Ось. Але потім трапилося коротке замикання, після чого ця проблема замовчується і вона, так би мовити, відійшла на задній план. Але знову ж таки, і це і мають питання дослідити також правоохоронці, яким чином працювала сонячна електростанція, яка виробляє 30 кВт на годину, тобто, умовно кажучи, 400 кВт на день. Чому і з 2021 року вона все ж таки працювала, і що саме вона живила, тобто яким чином використовувався об'єкт, який знаходиться на балансі, я так розумію, школи. І я ж кажу, за наявною в мене інформацією, я її, на жаль, не можу зараз підтвердити документально, але вона працювала і здійснювала освітлення. І якщо це освітлювалися лише, ну, мережі, дороги, зупинки і так решта на даному мікрорайоні, це одна справа. Але в мене є особисто підозра, що живлення від цієї електростанції використовувалось також і в приватних цілях.